Отже, свої виклики я закинула, а зараз подивимось, що по викликах у моїх сокланівців. Не всі, правда, скидають. Редиски не хочуть мені робити контент, але з ними буде вестись виховна робота і нікуди вони не дінуться. А, отже, виклики від Антона. А, він же припадок. Це він зараз розвантажує е, засрібний табір. Ну, такий ритуал. Типу, якщо не випаде трійки, то значить буде гарний виклик. А зараз сезонка. На сезонці в нього я не побачила було скільки. Ну, початок. Вау! Клас! Прям з першого виклику. Ой, в нього просто на один виклик було. Ну, ні, непогано, класно Вермеєра з одного виклику спіймати. Супер, вітаю! А з вежею не пощастило. А це вже пішов... Пішло друге відео. <laughs> Гусей побив. <laughs> Теж один ритуал. <laughs> Зізнавайтесь, хто теж качок стріляє. І знов розвантаження таборів за срібні монетки. <laughs> У мене дитина любить, коли я в гру заходжу, прибігти і сказати: мама, а можна я качечок потицяю, щоб вони попадали? Так. Стандартна трійка, але вже без Вермеєра. От перший раз він прям чотенько попав. Сусаноо. Мочидзукі. Скільки це в нього тут? Шість було, так? Четвірочка. Ще одна четвірочка. Блін, четвірки такі всі безпонтові. Прям капець печалька. Зашики вараші. Все. Валгала. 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 <clears throat> Що тут Антону упаде? Тидин, Шигунльот. Маровіт. Веста. Блін, я її так собі на основу хочу, а вона мені з основи не падає. Все, закінчились призиви в Антона. Ну, один Вермеєр. Але Вермеєр з крутки непогано. О, а це вже... А це вже виклики е, Леоніда, він же Вільям. Він похвастався своїм терпінням і змогою, і силою волі назбирати на ікс одинадцять на артефактах. Трієчки поки що в нього на артефактах. Трієчки, трієчки. О, ну четвірка, це вже добре. Одна четвірочка вже є.
Щоб пограти з рекламою, надягніть навушники.
Хоча все одно печалька. От я пам'ятаю кузню свою ікс двадцять один і на основі і нічого.
Поїхати на природу чи залишитися в місті, задати питання на
Ну, тут ікс одинадцять, четвірка.